Усі ми звикли відзначати Новий рік в ніч з тридцять першого грудня на перше січня, але так було не завжди. В багатьох європейських країнах Новий рік починався у березні. У Франції в сімнадцятому столітті цей порядок речей поламав Карл дев'ятий. Його указом Новий рік стали святкувати першого січня. В Німеччині до подібних висновків прийшли в другій половині шістнадцятого століття, в Англії у вісімнадцятому. В Росії святкування Нового року у звичній для пострадянського простору редакції започаткував Петро Перший. Згодом Новий рік пережив певні пригоди та метаморфози. Про це та інше далі буде. Шуба, оселедець, холодець, млинці з ікрою, просто млинці, курка печена, щука фарширована, вазочка з мандаринами, корзинка з цукерками, кілька в томаті, бочкові огірки та помидорчики, квашена капуста, київський торт, риба смажена, вінегрет, традиційний та з біса смачний олів'є, кілька маринована, грибочки смажені у сметані, графин з горілкою та крапельками поту на холодному склі, коньяк вітчизняного виробництва, вино для дам, ситро для тим блимає телевізор та до гранітної твердості гусне чекання новорічної промови глави держави. Лікарі кажуть, що таке ось очікування плюс сама промова якнайкраще сприяє блискавичному знищенню всього перерахованого вище. Протягом тридцяти років різні телеканали крутять фільм «Іронія долі». Жінкам додивитись цей фільм було майже неможливо, клопоти на кухні заважали. Треба було накрити святковий стіл, аби гості за п'ять хвилин до привітання глави держави мали чим провести старий рік. Перше телевізійне привітання глави держави громадяни ес ер ес ер побачили на новий тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Новорічне привітання радянському народу проголосив тоді генсек це ка ка пе ес ес Леонід Брежнєв.
Упрочилось морально-политическое единство советского общества, братство народов СССР, их сплоченность вокруг Ленинской коммунистической партии.
Новорічне привітання Брежнєва нагадувало звіт на черговому пленумі це ка.
Сделала еще один.
Генсек розповів про сотні нових заводів та будівництво магістралей. Завершив промову дорогой Леонид Ильич побажанням успіха в труде на благо социалистической родины.
Это был незабываемый год великого ленинского юбилея, завершающий год восьмой пятилетки, год самоотверженного труда и созидания новых побед и свершений.
Привітання вождів були нерегулярними.
Как только от текста отойдете немножко, так повыше взгляд в камеру. Вот, ну сюда.
Замкнутое.
Ну, вы смотрите.
Через погане самопочуття Брежнєва, Андропова та Черненка країну часто вітав головний ведучий радянських новин Ігор Кирилов.
Отрадно сознавать, что страна уверенно продвинулась вперед на всех направлениях коммунистического строительства.
Тільки при Горбачові новорічні привітання народу стали регулярними. Останнє привітання Горбачов проголосив у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Позади особый год в жизни страны. Я бы сказал, самый трудный год, начатой в апреле тысяча девятьсот восемьдесят пятого года перестройки. Трудный потому, что мы напрямую столкнулись с рядом острейших проблем. С большим напряжением не просто идет экономическая реформа. Обострилась ситуация на, на потребительском рынке. Мы впервые пережили массовые забастовки и связанные с ними тяжелые нарушения в народном хозяйстве. Не доставало порядка и дисциплины.
На пострадянському просторі першим від офіціозу відступив Леонід Кучма.
Проводжаючи старий рік та зустрічаючи новий, кожна з нас не може не цікавити, який буде для України рік майбутнього.
В кадрі поруч з ним сидів онук та хатній песик.
На порозі нашого дому дві тисячі третій рік. Як завжди в цей час ми згадуємо, яким був для нас рік минулий, і сподіваємося на рік новий.
Рідні та близькі в кадрі виглядають як група підтримки глави держави.
Келих кожного з нас.
Перед Леонідом Кучмою тричі до рідного народу звертався перший президент України Леонід Кравчук.
Я дуже критично ставлюсь загалом до своїх виступів, і я їх не дивлюся. Знаєте, от було один раз таке, що ми за новорічним столом сиділи, і я мав слухати свою, своє поздоровлення, тому що записується заздалегідь. Я встав і пішов. Я знаю, що мій настрій зіпсується зразу. З точки зору, що я щось не так сказав. І загалом у мене принцип, я практично всіх своїх записаних передач не дивлюся. От зараз Антоніна Михайловна, іди подивись, тут ти говориш, я кажу, скажеш мені. Тобто в даному разі я й так до новорічного привітання ставлюся. Справді це всім народом. Причому народ уже цей зігрітий і настроєм, і чаркою, то по-різному може поставитись до твоїх слів.
Тому перше, що має бути, це зміст коротенький, який, ну, по-людському е, сприйняла б кожна людина. Не просто як офіційної особи, а як такі щирі, душевні побажання. І тому тут суфлер чи, скажімо, текст, він недоречний. Краще сказати одну хвилину, але від себе, щоб очі світилися.
Нинішній президент України у своїх привітаннях не повторився жодного разу. У дві тисячі п'ятому Віктор Ющенко новорічну промову виголосив з Майдану Незалежності. Наступного року він вітав український народ біля Маріїнського палацу під щедрівки дітей в національних строях. Потім привітав співвітчизників біля брами Святої Софії Київської.
Я звертаюсь до всього нашого народу. Не пускайте тривогу у своє серце. Ми все зуміємо зробити краще, ніж будь-коли. Нехай дві тисячі дев'ятий рік стане для нас роком щасливим. Нехай він допоможе нам відрізнити правду від брехні, стати сильнішими і успішними. Нехай він принесе щастя до кожного нашого дому, до кожної нашої родини, до кожного із нас.
Привітання з наступаючим дві тисячі десятим президент України уже записав. Як це буде виглядати за формою та змістом, ми обов'язково побачимо тридцять першого грудня о двадцять третій п'ятдесят п'ять. Через виборчу кампанію протягом новорічних та різдвяних свят громадяни України побачать і почують десятки привітань політиків різного калібру. Передноворічний ажіотаж у післявоєнному ес ер ес ер супроводжували снігуроньки у гімнастерках, регулярна відсутність електроенергії, карткова система та не менш регулярні недоїдання. Трохи згодом на комунальні та індивідуальні кухні прийшов газ, на вулицях мегаполісів з'являються перші таксі, пішов перший тролейбус. Народ носить нейлонові куртки та хизується у плащах з Болонії. Розвивається телебачення, однак ведучі за інерцією продовжують звертатись: шановні радіо-телеглядачі. У сорок дев'ятому в ес ер ес ер випробовують ядерну бомбу. У святкуванні Нового року, тим не менше, якихось суттєвих змін не відбувається. Народ смакує олів'є під ідеологічно витримані телезвернення вождів.
Добрий вечір, товариші радіоглядачі. Починаємо концерт в студії Київського телецентру. Наш радянський мирний край, рідний край.
После тяжкой войны нам не хотелось выставлять свои лишения на показ. Хотелось выглядеть чуть-чуть от будущего, от мечты. Елка в Киевской филармонии. Под новой сорок шестой Снегурочка еще во фронтовой гимнастерке. Но счастливее мы никогда еще не были. Был у народа мир для труда, мир для детей. Сюжеты из старых киножурналов. Первый послевоенный троллейбус в Киеве. Люди радуются. Пускают межколхозную электростанцию. Всего тридцать киловатт.
Сегодня этого едва бы хватило осветить новогоднюю елку на Крещатике. Но живут уже в домах, а не в землянках. За послевоенную пятилетку только в селах их построено шестьсот пятьдесят тысяч. Еще в тесноте, но уже в тепле пришел из Дашавы газ. Появились первые такси. Нет еще нейлоновых курток, но все реже ходят во фронтовых шинелях. Далекое для нас с тобой время. Даже слово еще не придумано. Телезритель.
У формуванні програми новорічних голубих вогників опосередковано брав участь сам Леонід Ілліч Брежнєв. Крім класичного балету та Мусліма Магомаєва, на огоньку обов'язково мав бути головний циган країни Микола Сліченко та оперета у виконанні Тетяни Шмиги. Генсек від того всього у після реклами. Радянська епоха, особливо її сталінський період, ще чекають своїх неупереджених дослідників. Вони розкладуть усе по поличках, відділять полову від зерна, добре від поганого. Але вже сьогодні є очевидним, що тоді якимось дивним чином співіснували два паралельні світи. Один умовно можна було б назвати радянським пеклом, другий, відповідно, мав усі ознаки раю. Принаймні, офіційна пропаганда мала забезпечити це солодке відчуття. Парфуми «Красна Москва», парсуни членів політбюро на ялинкових іграшках та старі газети відтворюють дух тогочасних новорічних свят. Відповідь на питання, чому деякі люди так ностальгують за тим багато в чому жахливим часом, проста, як двері від автобуса. Вони таким чином повертаються у свою молодість, в ту атмосферу, яку ми віддалено відчуваємо, переглядаючи кадри кінохроніки або ж читаючи тогочасну пресу. Скажімо, «Піонерську правду» від двадцять п'ятого грудня тридцять дев'ятого року. Три новогодних бала для пионеров и школьников устраиваются во дворце имени Урицкого. В районных домах пионеров ребята встретятся с писателями, художниками, артистами, командирами и бойцами Красной Армии. Навіть у новорічну ніч від політработників врятуватись було неможливо. Втім, святковим веселощам вони не надто заважали. До ідеологічної обязаловки люди ставились формально, без серця. Звучит финальный вальс, гаснут огни, вечер окончен. Довольные и радостные расходятся ученики по домам. Повідомляє газета «Колхозник» від двадцять п'ятого грудня п'ятдесят восьмого року. В тому ж числі «Колхозник» подає окремі деталі новорічного вечора. Директор школы Акимов поздравил школьников и пожелал им успехов в новом году. Председатель учкома Аля Громова и секретарь комсомольской организации Надя Рябцова от имени учеников школы обещали хорошо учиться. Понурий, наївний та багато в чому зворушливий час.
Кожного нового року рум'янощокий, пишнобородий, добрий та щедрий дідусь приходив до радянських дітей пісень на ранковому святі у садочку. Дід Мороз говорив вітальні слова і зникав до наступного нового року.
З Новим роком всіх вітаю, щастя, радості бажаю.
До революції Діда Мороза та Нового року не існувало. Головним зимовим святом було Різдво. Подарунки малечі роздавав святий Миколай. Перший образ Діда Мороза окреслили у тисяча дев'ятсот десятому році у кінозамальовці «Різдво мешканців лісу». На щастя, ці унікальні кадри збереглись. Наприкінці двадцятих Різдво заборонили. Різдвяну ніч назвали Попівською, а за коляду відправляли у далекі та дуже морозні краї. У грудні тридцять п'ятого соратник Сталіна Постишев у газеті «Правда» надрукував статтю, зміст якої зводився до того, що було б непогано повернути дітям ялинку. Пропозицію зрозуміли як наказ. Дуже швидко з'явились мультфільми та фільми, які опрацювали та остаточно закріпили образ Діда Мороза.
Новогодней, елки радостно шумят, ждать уже недолго. Скоро я для ребят сам украшу елку.
У такому ось вигляді Дід Мороз зайшов у свідомість радянських дітей. Це вже потім, перейшовши у більш дорослий вік, вони з'ясували, що чарівного дідуся грає актор, а роботу свою Дід Мороз виконував завжди під пильним наглядом радянської бюрократії.
Ви зіпсували мені свято. Що скажуть батьки? Я буду скаржитись. І папір я вам не підпишу.
Це була дуже кропітка така робота. Треба було виписати квитанцію, після цієї квитанції піти в садок. Там тобі відмітить, і тут тобі відмітили, ти одробив, тобі штамп в садку поставили.
Бюрократичні заморочки компенсували добрі заробітки, дитяча вдячність та віра в чудо. Однак справжні чудеса можна було побачити на початку дев'яностих, в часи розквіту першої крутизни. Тодішній головний Дід Мороз України згадує.
У них культури не було. І діти теж. Що батько там може то-то, то-то, машину, там, велосипед, ну, там, все у нього є, він такий, він ходить теж. Все, це Дід Мороз, ти этот. І от, от з ним приходилось.
Доказати.
Діточки крутих папаш часто завчали на пам'ять улюблені твори своїх батьків і виголошували їх публічно. Доходило до конфузів. Тодішні Діди Морози про подібні історії можуть розповідати годинами.
Виходить дитинка і на повному серйозі <clears throat> розказує віршик. Дед Мороз, Дед Мороз, борода и звати, ты подарки нам принес, горбатый. Пауза. Завідуюча сидить. Вихователі всі заклякли, батьки теж. Ну, а я ж Дід Мороз, я ж не маю права знітитися. Кажу, чудовий віршик, а хто тебе навчив? Тато. Я кажу, а тато сьогодні дивиться тебе? Ні. А хто дивиться? Мама! І раптом одна жінка вскакує і вилітає з шумом отак, червона. Всі <laughs> почали сміятися батьки.
Передноворічні пустощі елітних дітей виглядають невинною забавкою порівняно з вибриками дорослих на корпоративних ялинках.
Приходять е- дівчата, молоді, понапиваються. Вони з хлопцями приходять. Ну, і лізе Дід Морозу під е- шубу, і там ой. Чого я тільки не надивився тоді. <clears throat> Коли перед Дідом Морозом розтягаю. Ті у мене становиться, ви знаєте, так, так було моторно.
Дуже важко працюється акторам на другий день після зустрічі Нового року. Напої, спожиті протягом новорічної ночі, заважають увійти в робочий ритм. Колишній снігуронці Валентині Григорівні довелось одного разу виводити з льодової сцени п'яного в дрободан Діда Мороза.
Це зараз впаде і все. Ірочка, тримайся, Ірочка, тримайся. Дід Мороз з одного боку, я з другого вже так його ведемо по тому льоду, а він ще чуть-чуть і впаде, ще чуть-чуть і впаде. Як ми вже його просили, так же ж тихесенько, добре ж там фонограма йде, а тут же ж. Боже, тільки дійшли до середини, як той робот впаде, той скафандр, як зазвенить на весь той палац спорту. Діти вмирають з осміху, не розуміють, що це таке робиться.
А я хоч і Дід Мороз, але ж жива людина.
Кому-кому, а Дідові Морозу пиячити на роботі категорично заборонено. Дитина – найчутливіший глядач, вона відчуває найменшу фальш і на дух не виносить перегару. Від чарівного діда дитина чекає передусім якихось чудесних дій.
Хай новий рік для всіх прекрасним буде. Хай у житті всім казка оживе. Хай кожен день до вас приходить щастя, здоров'я. Хай любов вас всіх знайде.
Насамкінець хочу нагадати, що у проміжку між двома святкуваннями Нового року відбувається історія. А це значить, що кожен день потребує особливої уваги та пильності. Насправді, все в наших руках. Побачимось через тиждень. Шануймося. Далі буде.